Волейбольний турнір пам'яті визначного викладача фізичного виховання Надвірнянського коледжу НТУ, майстра спорту України з плавання Володимира Даниловича Тененіки розпочався виконанням державного гімну і хвилиною мовчання. У Надвірній працював великий вчитель і тренер родом з великої України.
Ми в коледжі пам'ятаємо всіх наших ветеранів. Щороку ми стараємося їх зібрати, щоб ще раз і ще раз подякувати за їх працю, тому що, пам'ятаючи про минуле, пам'ятаючи про людей, які створили цей навчальний заклад, ми, я думаю, працюємо на майбутнє, а майбутнє – це сильні, здорові наші випускники. Тому питанням спорту ми стараємося приділяти велику увагу спорту, фізичного виховання. І цей турнір, він також є складовим елементом в цьому виховному процесі вже наших студентів теперішніх і нашої праці на їх хороше майбутнє.
Володимир Тененіка належав до тих педагогів, які серце віддають дітям.
Сьогодні 4 роки, як він помер, 3 роки поспіль ми вже проводимо такі спортивні змагання, щоб увіковічити пам'ять хорошого викладача, хорошої, прекрасної людини. Володимир Данилович попрацював у нас в коледжі порядку 28 років, сам народився на Черкащині, доля закинула його сюди по розподіленню. Він спочатку працював на басейні, сам майстер спорту по плаванню.
Цей особливий волейбольний турнір у коледжі став також подією Надвірнянського району.
Дуже приємно, що сьогодні ми відзначаємо людину, майстра спорту, який творив, виховував і давав починання в спорті молодим людям.
Молодих учасників турніру з волейболу тепло привітала дружина Володимира Тененіки Олександра Дмитрівна, яка побажала молоді таких же великих успіхів в спорті.
Я щиро всім дякую, особливо педагогічному колективу коледжу, усім вам присутнім. Особливо дякую кафедрі фізвиховання, де працював Володимир Данилович, за те, що ви не забуваєте його. Кожний рік проводиться турнір в честь пам'яті Володимира Даниловича. Тож хай він з Богом спочиває. Він був дуже відданий цій роботі і цьому коледжу. Він дуже любив весь педагогічний колектив. Я дуже дякую Василю Івановичу, бувшому тренеру, бувшому завідувачу кафедри фізвиховання, який Володимира Даниловича фактично взяв, рекомендував на роботу, де він пропрацював майже 30 років.
Я всім вам бажаю щиро здоров'я, сімейного благополуччя, любові і всіх вам благ. Хай береже вас Бог.
Спогадами про тренера і викладача поділилися викладачі, ветерани Надвірнянського коледжу НТУ.
В дійсності це був спеціаліст плавання досить високого рівня. І я як керівник, як завкафедра фізичного виховання, запросив його до нас, тому що він працював на басейні. Спочатку команди наші їздили по змаганнях на республіканські, потім обласні. Пізніше, вже коли басейн закритий, значить, ми його перевели на волейбол. І так він, як тренер з волейболу, у нас попрацював разом із тренером плавання 25 років. Прийшлося в дійсності йому, як молодому, допомагати перше, а пізніше наша робота з волейболу получалася, і команда були все гарні.
Спортивного натхнення волейболістам турніру надав художній виступ студентки третього курсу коледжу група Б-31 Лізи Малаєнко. У волейбольному турнірі пам'яті Володимира Тененіки взяли участь команди коледжу фізичного виховання міста Івано-Франківськ, Надвірнянського коледжу НТУ, волейбольний клуб села Чорні Ослави, команда «Нафтохімік Прикарпаття» і волейбольний клуб «Старуня», які змагались за кубок і призові комплекти медалей.